Уяви, якби всі мови на землі переплуталися, і люди перестали б розуміти одне одного. Тоді навіть найрідніші та найближчі могли б розсваритися. Мама з татом не змогли б домовитися, кому виносити сміття. А бабуся ображалась би на дідуся за те, що він без дозволу бере її окуляри. І найкращий друг міг би надутися на тебе, як індик, і спробуй відгадай, чим ти перед ним завинив. Як добре, що це просто фантазія, скажеш ти. А я відповім, що деякі люди і справді поводяться так, ніби розучилися говорити. Мовчки дмуться і думають, що всім і без слів зрозуміло, чого вони хочуть і на що ображаються. Як з такими порозумітися? Вихід є. Лови хвилю. Найпростіший спосіб знайти спільну мову з іншою людиною – це спілкування. Мову для того і придумали, щоб висловлювати нею свої почуття. Якщо тобі щось потрібно або щось не подобається, важливо навчитися говорити про це. Не чекай, що друг сам запропонує допомогу, а вчитель раптом стане задавати менше домашнього завдання. Якщо тобі важко, самотньо, якщо ти втомлюєшся, скажи про це. Інакше ніхто не здогадається, адже люди поки не навчилися читати думок. Замість того, щоб тупати ногами, скажи «Я злюсь». Замість того, щоб ображатися, поясни, що саме тебе образило.
Важливо говорити прямо і конкретно. Якщо ти скажеш «мені сумно», друг може і не зрозуміти, що ти хочеш з ним погратися. Але він точно тебе почує, якщо ти запросиш його в гості чи запропонуєш разом подивитися фільм. Та все ж є спосіб дізнатися, що потрібно іншій людині. Для цього потрібно налаштуватися з нею на одну хвилю. Припустімо, існує спеціальне радіо, і кожна людина налаштована на свою хвилю. Всього їх 5: слова, спільне дозвілля, допомога, подарунки і дотики. Щоб зрозуміти одне одного, потрібно бути на одній хвилі. Адже, перебуваючи на різних, сигнал може просто не дійти до того, кому він призначений. От дивись. Сергійкові батьки, наприклад, налаштовані на хвилю подарунків. Їм здається, що купуючи сину нові іграшки та одяг, вони висловлюють йому свої почуття. Та Сергійко в цей час перебуває зовсім на іншій хвилі – тілесній. Аби бути щасливим, йому потрібні батьківські обійми. Справді близькі люди можуть вловлювати хвилі одне одного. Простеж за поведінкою того, на чию хвилю ти хочеш налаштуватися, адже кожному важливо відчувати, що його люблять. Лови хвилю. Розгляньмо хвилі по порядку. Слова. Люди, налаштовані на словесну хвилю, люблять, коли їх хвалять, підбадьорюють, дякують їм. Похвала для таких людей у десятки разів корисніша за критику. Тільки пам'ятай, що хвалити треба щиро. Придивися до своїх друзів та рідних. Зазвичай на словесній хвилі перебувають ті, хто й сам звик висловлювати свої почуття словами. Аби бути щасливими, цим людям важливо знати, що їх люблять і цінують. Якщо тобі важко налаштуватися на словесну хвилю, ось підказка. Заведи записничок і занотовуй туди всі добрі слова, почуті вдома або в школі. Перечитуй час від часу свій список. Скоро ти й сам не помітиш, як почнеш скрізь їх використовувати. А тепер перемикаємося на другу хвилю. Це спільне дозвілля. Для людей, налаштованих на цю хвилю, Важливо спільно проводити час зі своїми рідними та друзями, ходити в походи, разом гуляти в парку, відверто говорити. Головне для таких людей – бути поряд із тими, кого вони люблять. Інакше вони почуваються самотніми і непотрібними. Важливо не просто ходити кудись разом, а приділяти людині всю свою увагу. Якщо ти підеш з другом у театр і весь вечір клацатимеш кнопками в телефоні, це навряд чи принесе комусь задоволення. Добре, коли твої рідні перебувають на хвилі дозвілля. Адже відпочиваючи разом, з'являються спільні спогади. Та є люди, яким спогадів замало. Щоб почуватися цінними і важливими, їм потрібні подарунки. Людям, що перебувають на подарунковій хвилі, важливо знати, що про них пам'ятають. Любити для них означає віддавати і приймати, дарувати радість іншим і насолоджуватися тим, що дарують тобі. Якщо хтось із твоїх близьких приймає сигнали тільки подарунками, тобі доведеться навчитися їх робити. Не треба витрачати багато грошей. Подарунок можна зробити своїми руками. Або подарувати те, що взагалі не має ціни: свою гарну поведінку, прибрану кімнату або чашку запашного чаю. Особливо такий подарунок оцінять твої батьки. Тож лови хвилю. Якщо хтось із твоїх близьких скаржиться на те, що ти мало йому допомагаєш, можливо, він налаштований на хвилю допомоги і піклування. Допомога потребує часу і сил. Щоб налаштуватися на цю частоту, потрібно трохи потрудитися. Помити посуд, винести сміття, погуляти з собакою. Важливо робити те, що дійсно потрібно. Якщо ти хочеш висловити свої почуття таким чином, краще запитати, чим саме ти можеш допомогти. Бо всяке буває. Ти можеш допомогти сестрі з'їсти торт, а вона хотіла, щоб ви просто разом накрили на стіл. Остання хвиля – це дотики.
Людям, налаштованим на неї, важливий будь-який тілесний контакт. Їм подобається, коли їх обіймають, беруть за руку, гладять по голові. А якщо цього не вистачає, можуть затівати бійки, аби хоч якось привернути до себе увагу. Отже, щоб краще зрозуміти своїх рідних та друзів, потрібно налаштуватися з ними на одну хвилю. Та передусім треба знати, на якій хвилі перебуваєш ти. Поміркуй, що для тебе найголовніше – чути слова похвали, тримати друга за руку, разом їздити на відпочинок, отримувати подарунки чи допомогу, коли ти її потребуєш. Знаючи свою хвилю, буде легше пояснити рідним і друзям, що саме тобі потрібно. А вгадуючи хвилі інших людей, ти зможеш щиро висловити їм свої почуття.